Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україна перебуває під великим ризиком краху лінії фронту, Політіко з посиланням на високопоставлених українських офіцерів. Головне з інтерв'ю українських офіцерів. Зараз все залежить від того, куди Росія вирішить спрямувати свої сили під час нового наступу літом. Завдяки значно більшій кількості людей, зброї та керованих авіабомб у Росії існує великий ризик краху лінії фронту. Зараз Україні нічого не може допомогти, оскільки немає серйозних технологій, які здатні компенсувати Україні відсутність такої великої кількості військ, як у РФ. У нас немає цих технологій, на Заході їх немає в достатній кількості. Росіяни постійно вчаться, вони не дають нам другого шансу. Кожна зброя має свій правильний час, F-16 були потрібні у 2023 році. Україні мінімум потрібно 4 мільйони снарядів і 2 мільйони безпілотників. Про легітимність влади пише Павло Жебрівський, прокурор, бойове братерство. Чи має право Зеленський після 20 травня перебувати на посаді президента України? Сьогодні Зеленський звинувачує всіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді, та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права. Він не розуміє, що українці, освічена нація, знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як Конституційний суд, який повинен дати висновок про легітимність Зеленського як президента після 21 травня цього року. Ще є час звернутися до Конституційного суду, і вердикт суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину, але я хотів би говорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином: чи здобуде Україна перемогу при президентстві Зеленського? На моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні. І якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життів наших героїв та цивільного населення, а також і руйнації інфраструктури України. Не тому, що Зеленський мені подобається чи не подобається, він не красна дєвіця, котра має подобатись чи не подобатись людям. Питання у тому, чи спроможний він організувати функціонування держави як єдиного механізму. Особистісні вподобання тут зайві, бо Україна на межі існування і необхідно докладати усіх зусиль, щоб її врятувати. Якщо проаналізувати діяльність Верховного головнокомандувача, то на сьогодні у Зеленського немає плану дій, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається в собі, але все це до української нації жодного стосунку немає. Мародерство як було, так і продовжує набирати ще більших обертів. Корупція також набирає більших масштабів. Економікою займається помічник резидента ФСБ Сівковича, Гетьманцев, і нищить економіку. Зовнішню політику курує Єрмак, який налаштовує Зеленського так, що він поводиться на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У Збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. Верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність. Не запущено виробництво боєприпасів. Насправді та лінія оборони, куди відходять наші воїни, в кращому випадку, це земляні траншеї, не доти чи капоніри, тобто відсутні місця для передислокації. Тож навряд чи можна знайти те, що ж він робить для перемоги.
Вся нація б'ється, щоб здобути перемогу, а сонце сяйний робить все, щоб ця перемога настала невідомо коли. Через це, навіть якщо Конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після 20 травня 2024 року, то як законослухняний громадянин я буду цього дотримуватися. Але як патріот України, як людина, яка воювала за Україну, будувала цю державу, я цього ніколи не сприйму. Тому що перебування Зеленського на посаді верховного головнокомандувача – це велика перепона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять маріупольці, хто розмінував Чонгар, хто вивів із Гостомеля бригаду Національної гвардії України, хто прибрав війська з Сумщини, за чиєю вказівкою були оголені кордони в районі Чорнобиля. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.